На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Нічна атака росіян. Вибухи пролунали у Харкові. Під прицілом опинились Салтівський, Слобідський та Основ'янський райони міста. Постраждали школа, адмінбудівля та автозаправна станція. Спалахнули пожежі. Інформації про потерпілих поки що немає. Під ударом вночі була і Сумщина. Ворожий безпілотник влучив по приватному сектору міста Ромни. Попередньо минулось без постраждалих. А напередодні через артобстріл у Краснопільській громаді загинув чоловік. Ще один дістав поранення. 62-річну жінку поранили окупанти у Гуляйполі на Запоріжжі. Вони вгатили по 9 прифронтових населених пунктах. Найбільше дісталось Оріхову, Новодарівці, Кам'янському, Малій Токмачці. Внаслідок російських атак поруйновано 13 житлових помешкань, потрощено автівки та об'єкти інфраструктури. Близько 6-ї ранку російські дрони атакували Херсон. У лікарню доправили 4 потерпілих. У всіх мінно-вибухові травми та уламкові поранення. А напередодні теж від влучання ворожого безпілотника травм зазнав 59-річний чоловік. День жалоби в Ізюмській громаді на Харківщині. Через удар «Іскандером» напередодні там загинули 5 людей і вже відомо про 62 поранених. У критичному стані 14-річна дівчинка, вона й досі не прийшла до тями. В Ізюмі зараз перебуває кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. І маємо можливість наживо розпитати все, що відомо. Вітаю, Юлю. Тож розкажи, в якому стані потерпілі і що відбувається на місці прильоту. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Дійсно, сьогодні у Ізюмі день жалоби. Я зараз на місці влучання російського «Іскандеру». Ви бачите, що сьогодні люди вже зранку принесли квіти і іграшки на місце, де загинули 5, але фактично 6 людей, тому що одна із жінок була вагітною. У цьому приміщенні Ізюмської ради загинув працівник котельні, який перебував всередині, а інші люди, вони були відвідувачами. Поряд будівля, адмінбудівля, де працює і паспортний стіл, і податкова, і всі вони були відвідувачами саме ось цієї будівлі, що неподалік. Ви бачите, поряд зі мною вже будівельна техніка, комунальники приїхали розгрібати сміття. Загалом тут Росія вчора вбила 5 людей, серед них і вагітна жінка, наголошую на цьому. Прошу послухати, що каже голова Ізюмської райадміністрації.
Загинуло 5 осіб, серед них дві дівчини, які приїхали оформлювати документи в Державну міграційну службу. Один чоловік, який привіз їх, загинув один працівник котельні, який знаходився в приміщенні, і випадковий перехожий. Це сталося серед білого дня.
Удар припав на кут будівлі Ізюмської ради. Ось ви бачите, наскільки сильний був удар, тому що це от залишки автомобіля працівника котельні, який загинув напередодні ось на цьому місці. Загалом осколкові поранення отримало 62 людини, і це всі представники, працівники, відвідувачі адмінбудівлі, що поряд. Там було 11 служб, які працювали. Це був робочий день, тому що прильот російського «Іскандера» стався посеред дня. Дуже багато поранених, 62 людини, як каже місцева влада, але більшість з них вже перебувають вдома, тому що отримали першу медичну допомогу. Єдине, що в критичному стані лишається 14-річна дівчинка, яка у Харкові. В неї там дуже серйозні травми, перебитий позвоночник. І зараз лікарі борються за її життя, за те, щоб вона прийшла до тями, тому що вона без свідомості. Інші потерпілі перебувають тут у лікарні, теж у самому місті Ізюмі. І прошу послухати, що каже міський голова Ізюмської райради.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день ще одна дівчина знаходиться в вкрай важкому стані. За життя борються лікарі в місті Харкові. Хлопчика прооперували, сьогодні буде повторне, там ще додатково осколки. Ну, він в середній тяжесті, а дівчинка поки без свідомості.
Загалом серед поранених троє дітей: 6-річний хлопчик, про який сказав голова райради, а також 14-річна дівчинка і ще одна дівчинка-підліток. Сам Ізюм дуже постраждали ще після 22-го року, після 10-місячної окупації боїв, які тривали тут. Приміщення міської ради, воно ще не встигло навіть здатися в експлуатацію, тому що ремонт закінчили лише торік. Ось ви можете на цих кадрах побачити, як виглядає фасад будівлі. Відновили площу неподалік, відновили будинки, що поряд. Нещодавно в будинки багатоквартирні житлові поставляли вікна, які вчора через прильот російської ракети вилетіли. Поряд є приміщення з райрадою, це теж постраждали ще у 22-му році, тому що під час боїв тут Ізюм був зруйнований майже на 80% і потроху ледь-ледь почав лише оговтуватися після тих боїв, але тим не менше росіяни продовжують обстрілювати це місто. Фронт не так і далеко звідси. І вчора влучання було посеред дня, абсолютно цивільне приміщення. Ось така у мене інформація на цю годину. Ще детальніше розкажемо о 10-й.
Дякую, Юлю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко була зараз з нами наживо із Ізюма і розповіла про ситуацію там, як місто оговтується після вчорашньої атаки «Іскандером». Поволі, зі значними втратами, окупанти все ж просуваються в районі Куп'янська. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. За даними Генштабу, На Куп'янському напрямку наші військові відбили біля десятка ворожих атак. Загалом за минулу добу відбулося 85 бойових зіткнень. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там сили оборони зупинили 35 атак противника. Бої тривали і в районі Торецька, і на Краматорській ділянці фронту, гаряче і на Курщині. Повітряні сили ЗСУ знищили черговий пункт управління одного із підрозділів росіян в районі населеного пункту Новоіванівка. Цей пункт використовували для координації наступальних дій російських військ проти українських захисників на Курщині. В результаті проведеної операції знищено значну кількість окупантів. Нові швидкі на Чернігівщині. Три сучасні автомобілі передали Центру екстреної медичної допомоги області. Один із них працюватиме на потреби Ніжинської громади, інші ж вирушать до прикордонних територій. Усього ж передбачено 60 таких нових авто для різних областей України. Швидкі передала фундація Олени Зеленської. Подивитися на станцію базування екстреної медичної служби на Чернігівщині приїхала перша леді. Також дружина президента перевірила укриття та привезла девайси для школярів. І більше про поїздку на Чернігівщину в сюжеті кореспондентки ТСН Валерії Ковалінської. Дивіться далі.
Це нові швидкі, які від сьогодні запрацюють на Чернігівщині. Спецтранспорт в область привезла фундація Олени Зеленської. Авто передають на центр екстреної медичної допомоги Чернігівської області. На ці спецавтівки тут дуже чекали.
Область дуже велика, у нас дуже велике плече доїзду, у нас відстані між пунктами базування до найдальшого населеного пункту можуть складати до 35 кілометрів. Відповідно, для того, щоб люди отримували високоякісну вчасну допомогу, потрібний класний автотранспорт.
Кожне авто оснащене необхідним обладнанням для реанімації та евакуації. Тут і апарат штучної вентиляції легень, і дефібрилятор. Ці машини фундації надав благодійний центр Саудівської Аравії.
Мені особисто дуже приємно, що вони передають нам автівки уже з внутрішнім маркуванням українською мовою, всі наліпки українські. Тобто це не просто, знаєте, іноземна машина, яка приїхала, а це вже українська машина, якою будуть користуватися наші лікарі, всі знайомі їм позначення. Тільки що ми були всередині цієї автівки, мені дуже було приємно почути від лікарів особисто, що вони задоволені тим, що тут є всередині.
Усього передадуть 60 швидких у 16 областей України та місто Київ.
Фундація займається цим процесом з 23-го року, і за цей час нам вже вдалося 137 швидких передати різним центрам екстреної допомоги Україні.
Нові швидкі вирушать до Одеської, Харківської, Дніпропетровської, Сумської та інших областей. Для першої леді в місцевій екстренці влаштовують екскурсію. Лікарі згадують, як доводилося працювати на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Це Божа ласка про те, що я ж говорю, в нас ось точилися буквально тут, біля нас були, ми це все чули, ми все це відчували.
Да. Ну, Талалаївка у вас же, да.
Але ви знаєте, ніхто не один не сказав, що я на виклик не поїду, я боюся.
В будь-який час складна робота, а
Так.
А зараз особливо.
зараз взагалі не можу собі уявити. Дуже дякую, що ви Такі стійкі.
І
Окрім підтримки закладів охорони здоров'я, фундація займається питаннями освіти та гуманітарної допомоги. У свої проєкти залучають фінансування іноземних донорів. А це вже майбутнє сучасне укриття в одній зі шкіл в селі на Чернігівщині, де навчаються діти з 11 сіл.
Ви бачите, до речі, малюнок чудовий, це робили місцеві митці.
Його загальна площа майже 300 квадратних метрів. Після відновлення воно зможе вмістити понад 200 осіб. Роботи тут розпочали у січні і планують завершити навесні.
Вирівняли стіни, тепер вони будуть у кольорі, ці всі стіни. Потім будуть сучасні меблі, буде сучасна апаратура, буде кожна кімнатка окремо відділена. Все буде сучасне.
Це друге укриття, яке фундація облаштує в Чернігівській області. Усього ж відкрили 7, які вже повноцінно працюють, та найближчим часом відкриють ще 4 – на Одещині та Миколаївщині. Цього року за підтримки міжнародних донорів планують облаштувати в школах та садочках щонайменше 12 таких укриттів. А для тих, хто не зможе навчатися в школах прикордонних громад на Чернігівщині, передали гаджети – 628 ноутбуків від Латвійського фонду. Загалом фундації вдалося забезпечити девайсами вже понад 65 тисяч учнів та вчителів.
Ми робимо все від нас залежне, тому що дійсно розуміємо, через що вам доводиться проходити щодня, і ми хочемо допомогти вам всім, чим можемо.
Через близькість з агресором діти цих громад не мають змоги навчатися у школах офлайн.
На жаль, наші діти не навчаються в школі, крім однієї школи. І для нас це величезна підтримка і допомога і нашим дітям, нашому дошкіллю. Сподіваємося, що війна буде закінчена перемогою, ми повернемося до повноцінного життя.
Валерія Ковалінська, Олег Овсянников, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.